Доброго ранку, Софійка! Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Так, це глобус. І він пропонує нам з тобою подорож планетою Земля. Вирушимо сьогодні із тобою, Софійка, в подорож, щоб познайомитися із тваринним та рослинним світом. Тож, крутимо зараз з тобою глобус і починаємо нашу подорож. Почали! Ми з тобою потрапили у царство снігу та льоду. Ця природна зона зветься Арктикою. Вона отримала таку назву, тому що на її території вічно мерзлота, люті морози, холодний вітер. Часто буває полярне сяйво. Півроку триває ніч, півроку день. Який же одяг потрібен у цьому краю? Ну, звичайно, теплий, хутряний, але навіть у таких умовах в Арктиці живе багато тварин. Як же вони пристосувалися до сурового клімату Арктики? Так, у них тепле хутро, товстий шар жиру та світлий колір хутра. Продовжуємо нашу подорож. Крутимо глобус і потрапляємо із холодної Арктики. Ми потрапили з тобою до гарячої пустелі. Пустелі є у Африці, Америці, Австралії. На глобусі вони позначаються жовтим кольором. У пустелі дуже спекотно, але не завжди. Вночі у пустелі холодно, а взимку лютують справжні морози. Пустелі бувають кам'янистими та піщаними. Води у пустелі дуже мало. Дощі йдуть рідко, тому тут дуже мало рослин. А тваринки, які мешкають тут у пустелі, ведуть нічний спосіб життя. Знову крутимо глобус і потрапляємо у тропічний ліс. Дерева ростуть тут так щільно, що майже не видно сонця, а ще часто бувають дощі. У таких лісах дуже волого, і тваринки тут бувають різноманітними і яскравими. Крутимо наш глобус далі. Наступна наша зупинка – це тайга. Це ціле зелене море. Більшість рослин тут мають хвою. У тайзі дуже багато грибів, ягід, горіхів. Там мешкає дуже багато різних тварин. У них тепле хутро, що захищає від сурової зими. Через це гарне хутро багато тварин загинуло, їх винищили люди. Продовжуємо нашу подорож і потрапляємо у Степ. Степ – це килим із трави. Дощі йдуть у степу рідко, тому і дерев тут майже немає. Зима у степу тепла і білосніжна, а літо спекотне. В нашій країні також, Україні, є степи. Мешканці тут чудово пристосувалися до природних умов. На земній кулі існує ще одна зона, яка дуже схожа на степ, але там зима – це сезон дощів, це саванна. Саванну пізнати дуже легко, тут росте дуже багато високої трави. Дерева зустрічаються рідко. Саванна дає прихисток дуже багатьом тваринкам. Ось, Софійко, і добігло кінця наша подорож. Софійко, тобі сподобалось подорожувати з глобусом? Надіюсь, що ти дізналася та запам'ятала щось цікаве для себе. До побачення!